Його проклинали понад 150 років, а сьогодні його обличчя на кожній 10-гривневій купюрі. Хто це? Це Іван Мазепа, гетьман, який мріяв про сильну і незалежну Україну. Він правив 22 роки, найдовше серед усіх гетьманів. За його правління Україна пережила економічне і культурне піднесення. Він будував школи й церкви, відкривав друкарні, підтримував українську мову, заснував бібліотеки і академії. Спочатку Мазепа був союзником Петра І, але коли зрозумів, що Москва планує знищити українську автономію, перейшов на бік шведського короля Карла XII. У 1709 році, після поразки під Полтавою, його оголосили зрадником. Московія проводила обряди прокляття і викреслювала ім'я Мазепи з усіх молитов аж до 1869 року. А для українців він став символом боротьби за свободу і державність. Купюра 10 гривень – це нагадування: воля коштує дорого.